Першого ж дня тижня, дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них. У блискучому одязі вони налякалися і посхиляли обличчя до землі. А ті сказали їм: Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо Воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив: потрібно, щоб син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес. На третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це одинадцятьом і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, Мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам, та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм, підвівшись. Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус, Вони говорили між собою про все, що відбулося, і сталося. Коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними, та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх, що це за справа, над якою міркуєте між собою і йдучи, і чого ви сумні? У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того? Що сталося у ньому цими днями, і запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і Словом перед Богом і перед усім народом, як видали його первосвященики і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано у гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього писання те, що стосувалося його, і вони наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується, і він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони упізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам писання? Вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Бо вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі та як він відкрився їм під час ламання хліба, коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: Мир вам! Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А він сказав їм, чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене. Подивіться, що дух, тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю. Сказавши це, він показав їм руки та ноги. Як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: чи маєте тут щось з їжі? Бо вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і у пророків, і в псалмах. Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього, і ось я посилаю на вас обітницю мого Отця. А ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вибивши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога.